Всім привіт, друзі, з вами я, Олексій. Сьогодні ми будемо грати в Привіт, сосис. Це шоста частина, ми граємо в другий акт. Погнали. Так, мені треба щось викинути. Викину. А на що мені ця штука? Я не розумію. Ось. Ай! Сосид стрибати вміє. Добре, в перший акт зайдемо. Це дуже важко. Я ще не готовий до другого акту. Мені треба перший пройти спочатку.
Суглобів та
Давай. Темнота. Пітер у мене кудись пропав. Куди цей Пітер пропав? Він став тим монстриком? Ла, леро, ла, ла. Ага, там сусід. Так, а досі це не активував. Шукаємо другу половинку. Треба знайти другу половинку. А де? Може бути? Сусід. Ой. Нащо я їх визволяв звідти? Вони тепер мені гру не дають пройти.
Артрон Триактив Плюс знижує ризик запалення суглобів та сприяє регенерації.
Ага. Ви десь бачите цих штук. Ой-ой-ой, вони, вони, вони! Це вони! Чекай, чекай, чекай! А! Вони повсюду бігають. Навіть